Заступник командира сто тридцять першого розвідувального батальйону Олександр Ушинський про Артема Носенка розповідає з гордістю, не стримуючи сліз. п'ятнадцятого грудня він, виконуючи бойове завдання, загинув від ворожої кулі снайпера. сто тридцять перший батальйон створили нещодавно, йому ще й року немає. За цей час загинуло четверо хлопців. Артем Носенко служив за контрактом старшим солдатом.
Втрати за останніх півроку ми понесли суттєві. У нас є чотири бійці, які загинули, захищаючи святу українську землю. Це Андрій Назаренко із Маріуполя, це Володимир Милосердов із Павлограда, це Рижов із Харківської області, місто Мерефа. І останні дев'ять днів тому загинув ваш земляк Артем Носенко із Кременчуга, двадцятичотирирічний хлопець, який був єдиним сином батьків.
Прощання з Артемом Носенком пройшло в його рідному місті Кременчук біля міського палацу культури.
Самым лучшим. Он запомнился нам настоящим мужчиной, которым он был всегда и останется всегда для нас.
Панахиду провели в Свято-Миколаївському соборі. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі в секторі Героїв АТО. Бійці сто тридцять першого батальйону, серед яких чимало дівчат, свої завдання виконують на передовій. Саме тому обличчя бійців нам знімати заборонили.
Ви знаходитеся в секторі М, це в районі Маріуполя. Наш батальйон, зона відповідальності його протяжністю сімдесят-сімдесят п'ять кілометрів від Широкіно до верхів'я Волноваського району, включаючи Гнутово, Чермалик, Павлополь, Піщевик, Гранітне, Старогнатівка, ну і багато інших сіл, де знаходяться наші герої-розвідники.
Напередодні свята у військову частину привітати бійців приїхали артисти Полтавської обласної філармонії.
Від усього серця бажаю всім чистого неба, миру над головою і, звичайно, повертайтесь, наші дорогі захисники, додому живими, здоровими. Вас так чекають вдома.
Всі волонтери Полтавщини допомагають і роблять це все, щоб швидше кончилася ця війна, щоб люди зажили мирно.